Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок ліс, після дощів земля трішки мокра і проводимість краща. І в мене вже зараз перший сигнальчик, гільза від ППШ, 43-й рік. Зараз будемо тут ходити, дивитися, може щось випригне і по скіфам. Так, ось, коротше, дивіться, окопчик. Такий невеличкий. Видно, не видно. Зараз в окопчику трішки гільзи чорні пішли від гвинтівки Мосіна. Друга світова війна, цілі абсолютно. Зараз тут ще поковиряюсь. Якщо щось буде, то покажу обов'язково. Да, віп-місце, кажу, тут ось мені віп-місце. Ще один ось патрон цілий. Зараз ще поковиряємося. Так, ще один достав цілий. Куля проржавіла, блін. Ні, не зламається. Так, туди його. Так, ось ще два. Два. Коротше, ну, мабуть, я їх тут залишу, вони мені не потрібні. І підемо далі. Ось такий чорний шмат казана. Майже на поверхні, здоровий. Такий дебелий, немаленький. Залишаємо тут. Ще один, бачите? Два куска таких дебелих, здоровенних. Або якась, може, від газового балону. Щось воно мені схоже, може і ні. Ну нічого. Так, дивіться, ось болт квадратний. Це по війні старі болти. Друга світова. Так, ще одна кованіна. Дивіться, ось такий скіфський топорик карлика скіфського. Бачите, ось такий маленький. Він такий джик-джик-джик-джик-джик ним і пішов. Дзвоник від велосипеду. Дзинь-дзинь-дзинь. Так, ось така золота куля випала. Точніше, те, що від неї залишилось. Даже ствол пройшла, дивіться, бачите, нарізка є. Від пістолету. Йдемо далі. Так, перша монетка вискочила. Давайте будемо дивитися, що у нас тут. У нас говнорадяник. Одна копієчка 1933 року. Голод на Україні ота вусата скотина устроїла со своїми красними. А сохранчик так нічого, я скажу. Дуже нічого. Па-бам. Говнорадяничок. П'ятачок 1931 року.
І стан непоганий. Забираємо. Так, до болота підійшли, там воно річка така страшна, туди зайдеш, точно не вийдеш. І в мене сигнальчик тут був. Думав, який шмурдяк, але не шмурдяк, друзі. Дивіться, ось така, типа бусина. Бачите, неправильної форми. З таким ось візеруночком. Або ЧК, або КР. І, мабуть, воно срібне. Видно, що лите. Ось таке маленьке. Це вже щось. Зараз тут будемо ходити, вихажувати, дивитися. Зараз трішки збільшимо. Ось така здорова проколочка. По періоду навіть не знаю, скіфи, черняхи. Десь той період. Вообще ідеально. Узорчик ще раз. Ось такий красивий. Ах ти що, супер. Просто. Бімба-ракета. Коротше, цю штучку почистили. І вона, коротше, ось такими дірочками. Ну, це по-любому якась намистина або щось. Не знаю. Опа! Знаєте, що це таке? Даже резиночка, дивіться, резиночка раз. Гвіздочок два, трубочка три і бабах! А ну напишіть в коментах, що воно таке. Дивіться, який кадр. Це вже назад іду по дорозі. Так, давай подивимось, що це в нас. Говнорадяник, але якого року? Блін, зараз я його чухану чуть-чуть, потому що. Чухав, чухав, не дочухав, короче. Двадцятка отака ось. Прямо-прямо на дорозі.